Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Цими днями, а саме 26 липня, о 14:52 міські камери відеоспостереження зафільмували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиці Данила Нечая та Гліба Успенського. Водій вантажного автомобіля «МАН» синього кольору, виїжджаючи із прилеглої території на головну дорогу, не надав перевагу у русі автомобілю «Део Ланос» чорного кольору. У результаті зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича автівки «МАН» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 26 липня близько о 7:30 вечора автопригода трапилась на перехресті вулиць Гніванське шосе та провулку Першому Гніванського шосе. ДТП відбулося між автівками Mercedes-Benz Sprinter та автомобілем «Skoda Фабія». Автівки отримали механічні пошкодження. Проте водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. 27 липня о 10:36 дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиці Келецька та проспекту Космонавтів. Водій автомобіля «Audi» сірого кольору не надав перевагу в русі автомобілю «Skoda» сірого кольору. У результаті зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження. І на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 28 липня о 14:02 дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиці Лялі Ратушної та Костянтина Василенка. Водій автомобіля ЗАЗ «Таврія» синього кольору, виїхавши на зустрічну смугу, здійснив лобове зіткнення із інкасаторським автомобілем «Реформ» білого кольору. Автівки отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на водія автомобіля ЗАЗ «Таврія» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Інша автопригода трапилася близько 6 години вечора на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Трамвайна. Водій автомобіля Toyota RAV4 білого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і здійснив зіткнення із автомобілем Volkswagen Jetta сірого кольору. У результаті водії, не дочекавшись патрульну поліцію, вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.